Оце я вам покажу старовинна Австрія. Оцей браслет я купила, і навіть продавець, він не знав, що це Австрія, і не знав, що це срібло. Він каже 50 на 50. Але я його купила, тому що він, оце, подивіться, оце справжній витвір мистецтва. Тому що тут таке гарне лиття. І оці, бачите, оці ангелочки, це називається путі. Оці ангелочки, на щастя, на добро, на радість, там, на вдачу. І вони просто, вони такі, він мені от просто музейний цей браслет. Він дуже гарно зроблений, але теж, який він пройшов шлях, я не знаю. Бачите, тут така вставочка, вона позолочена. І хтось, мабуть, думав, що то золото, тому що його хтось, якийсь варвар, хотів спіляти оцю, і воно там в мене навіть отут от поламане. Але, ну, нічого, ну хай буде поламане. Тому що якщо я принесу його ремонтувати, то тут теж треба бути дуже обережним. Бо іноді сидить ювелір, і він художник, але в 90% із 100, це я вам за власним досвідом, то не художник, а просто сидить людина.
І вона нічого в цьому не розуміється, вона просто паяє шматок металу. І все. Тому з цим треба бути дуже обережно.